Доброго дня! Доброго дня! Вітаю всіх, хто цікавиться вирощенням ківі в Україні та й за її межами. Сьогодні, зважаючи на велику кількість запитань про посадку саджанців Києві, весною, літом чи осінню їх висаджувати, коли пізно, коли ще занадто рано. Зроблю посадку. Як це роблю я ми підсаджуємо на плантації Києві замість з якихось причин загиблих рослин нові саджанці. Зараз ми будемо висаджувати. Я покажу наскільки це не складно і що це взагалі не залежить від часу посадки. Тобто ми можемо висаджувати рослини ківі так само, як і зараз, і ранньою весною, і літом, і осінню, аж до настання того часу, коли це буде незручно, в зв'язку з тим, що буде велика кількість снігу або дуже замерзлий ґрунт. Взагалі саджанці можна висаджувати постійно будь-який час, весь період, крім мабуть, зими. Це в зв'язку з тим, що саджанці ми вирощуємо в контейнерах. Тому для нас не є проблеми висаджувати їх елітом, вони не з відкритою кореневою системою. Для посадки от, допусті, ми беремо саджанець, виймаємо його з контейнеру. -а -а. Бачите, земляний ком держиться компактно разом. Коренева система його тримає. І ми зробимо його посадку. Заздалегідь підготовлену посадочну лунку, вона невелика. Коренева система Ківі не йде занадто в глибину, тому якщо є бажання створити більшу посадкову лунку, то можете її зробити ширшою для того, щоб дати більшу кількість, до прикладу, сприятливого для Ківі ґрунту. От У нас підготовлено в даному випадку відро. Це листя Ківі, які вже були. Поморожені приморозками, які були нещодавно у нас. Тут Це село Сторожниця Животського району, де плантація Ківі ця розміщена. Це е, ферментована вже тирса, тобто така, яка стояла декілька років і вже практично розклалася. Це сприятливий субстрат для посадки ківі, як і будь-які інші залишки. Ферментовані рослинні залишки. От Ми їм даємо посадкову лунку, беремо ківі, виймаємо з контейнера, кладемо так, в принципі, в рівень з ґрунтом і починаємо засипати просто. І ґрунт, який у нас був винятий з посадкової лунки, також туди даємо. І субстрат, який у нас. Підготовлений, це перегнила ферментована тирса. Можна використовувати також сприятливий буде ґрунт для ківі. Це поверхневий ґрунт, взятий з лісу, де також велика кількість перепрілого листя. Ось так ми зробимо. Посадку. Можемо трохи по краям ущільнити. Але в основному ущільнення буде проходити за рахунок дощів в зимній період, в літній за рахунок поливу. Так, Ківі ми посадили. Так. Тепер є ще один момент, який я роблю обов'язково при посадці рослин на плантації в умовах відкритого сонця і літом і зимою. Тобто тут нема притінення ні з якого боку. Обов'язково я почав використовувати таке от, так би мовити, мульчування навколо ківі травою в даному випадку. Отак От ми обкладаємо, бери, обкладаємо навколо ківі скошену або сіно старе траву, або це може бути і свіжоскошена скошена трава. Досить значним шаром, товщою десь біля 25-30 см навколо ківі. Зміст в тому, що декілька є плюсів, для чого це робиться, для рослини. Влітку це сприяє тому, що набагато довше не підсихає ґрунт в кореневій зоні ківі. А Києві дуже чутливі до пересихання ґрунту навколо нього, тому що коренева система поверхнева досить у Києві. Тому пересихання поверхневого шару ґрунту буде призводити до загибелі кореневої системи. Тому це допомагає від цього. Крім того, нижній ярус цієї мульчі завжди перегниваючи, ферментуючись, уходить в ґрунт і словує відповідно добривом. Тобто в цій траві, звичайно, міститься, як і в будь-яких інших рослинних залишках, міститься речовини, які... І потрібні самій рослині. Тобто там є всі мікро- і макроелементи, які входять до складу зелених рослин. Менша кількість бурянів буде навколо Києві і буде зменшена конкуренція кореневих систем Києва і бурянів, які би хотіли вирости поруч з Києві. Пізніше, коли рослина підніметься вверх, бурянів біля неї не буде, тому що вона буде притінювати все навколо себе. Відповідно, бурянів трави. Знизу не буде через декілька років. Тому що ми піднімемо кив'я вверх і зробимо в горизонталі його, сформуємо на висоті біля двох метрів, щоб нам було зручно потім і врожай збирати без драбини. Таким чином тут зроблена плантація. Ви Бачите, стовпчики, бачите проволоки натягнуті, на них буде фіксуватися рослина, плодоносні пагони будуть знаходитись зверху в горизонталі. Зимою для чого це робиться? Зимою це робиться для того, щоб сонце, яке тут постійно буде відкрити місцевість, і морозна погода і сонце, це погано впливає на рослини киві. Тому навіть після того, як буде мороз, і рослина скине оці листочки, які зараз є, залишиться лише самий пагін, ми навіть іще наблизимо. Оцю мульчу наблизимо до самої рослини так, щоб сонце зимою її не освітляло стовбур. Отак От ми зробимо, максимально близько до рослини. Зараз це не потрібно, поки тепло ще. Пронос дає найближчими днями ще плюсові температури. Нехай ще вегетація, маю на увазі фотосинтез проходить в листках. Це ми робимо не тільки під час посадки молодих рослин. Це я практикую також і для рослин, які мають набагато більший вік. І на відкритих ділянках це я взагалі рекомендую робити для рослин будь-якого віку. От Ми бачимо поруч рослина так само укрита, і навіть на зиму за рахунок от такої. От... Кошеної трави буде зроблено так, щоб сонце не світило на нижніх 50-60 см стовбура рослини, яка вже навіть і набагато старша. Тобто це я буду практикувати і на постійній основі. Зараз, якщо говорити про саджанці, якими я займаюсь вирощенням, яких. Заді мене я підготував саджанці, які буду висаджувати зараз цей період. Це я вже казав пізня осінь, друга половина осіні, Буду висаджувати на ділянці на цій, замість загиблих з якихось причин рослин. Рослини завжди можуть, як будь-яке живе, можуть загинути. Це властиво природі. Тут ми бачимо саджанці, як відрізняються. Це на продажі у мене, вони відрізняються ціною і розміром, відповідно. Рослини, які знаходяться в контейнерах 0,8 літра, мають дещо більшу кореневу систему і надземну частину. І рослини за 250 гривень, які мають відповідно контейнери менші 0,3 літра. Ну і, відповідно, трохи менше сам саджанець. Це не вибір хто, який замовить. Так само тут коренева система держить земляний ком. Так само ми будемо їх висаджувати на цій плантації, замість, так би мовити, вибулих рослин. Що ще б варто додати? Так, да, не. Як я вже казав, висаджувати можна до пізньої осі. От Ми можемо побачити по рослинах, що рослини, які були на відкритому полі, на відкритій ділянці, після приму листя вже обморозилося і невдовзі опаде повністю. Киві це листопадна Ліана. Це так і має бути, це нормально. Ну, далі ми пройдемо, посадимо ще декілька рослин. І зробимо деякі невеликі відео з рослин, які плодоносять вже на цій ділянці. Все переходимо далі. leuchtet dieser Tag. Zeigt sich heiter. Er umarmt mich, lacht mich an. Es geht weiter. Alle Sagen hab Geduld: Deine Schmerzen werden gehen. Doch soweit ich blicken kann, ist kein Trost für mich zu sehen. Denn das Loch in mein Einem anderen Deckel geht es je wieder zu, geht es je wieder zu. Ich war formlos, trieb dahin, hab geschlafen. Ich war farblos, bis wir uns endlich trafen. Erst mit dir bekam mein Herz seine endgültige Viel Blut verloren, denn das Loch in meinem Ось ми і зняли частину, як іде посадка саджанців в Києві, відкритий ґрунт. Ми побачили, що це так. легко. Так, це легко. Фактично, моя дочка, 6-7-річна, може, так, ну, може висаджувати Ківі і Майже сама з невеликою допомогою батька, звичайно, але складнощів в посадці, як ви бачили, немає. Мене звати Емілія. Так, це молодша дочка моя. А папа мене називає Бібіфель. Головне в посадці Киві, коли ви будете шукати по інтернету, є дуже багато пропозицій. Така неймовірна кількість, що я взагалі і сам дивуюсь. Скільки в інтернеті об'яв про продаж різноманітних сортів Ківі? Головне це вибрати постачальника-продавця Ківі-саджанців. Не так багато людей в Україні мають власні рослини ківі, яких є об'яв, в першу чергу звертайте увагу на оригінальне відео. Фото тієї людини, яка рекламується. Якщо в нього самого фотографії зняті з інтернету, це гарантовано практично, що у вас або навмисно, або не навмисно надурять. Треба брати саджанці там, де дійсно людина вирощує рослини. І ще раз кажу, таких людей небагато, а тим більше іще менше від них є інформації в інтернеті. Тому всім удачі з вибором посадкового матеріалу, всім удачі взагалі. Удачі в посадці Києві в цьому році і в наступному. Я впевнений, що війна закінчиться, Україна і цивілізований світ переможуть окупанта і агресора. І садів Києві, і інших плодових рослин, ягідних буде ставати все більше. І все в нас буде добре. Дякую за увагу. Всім удачі.